А ну таке питання. А про що я проповідував в прошлий раз? Хто запомнив? Хто запам'ятав? Про каміння. Пропаганду. О, про пропаганду казав. Якось думки ще трошки там, трошки ще крутяться там думки. Ну вчора погода така, дощ. І мені моя Оксана зауваження робить. Ти багато сидиш. А я слухав три проповіді. Дві – це нашого брата Сашу Гроца. І одну проповідь Ростислав Мурах. Ну, чого я слухав? Вони говорять те саме, що я говорив. І я трошки запевнився в тому, що я на правильному шляху. Чесно кажу. Що таке пропаганда? Я розказую цей... Пам'ятаєте Саша Гроц, німець? Казахський німець, Саша Гроц, що у нас був в гостях. Да. І він говорить, я дякую Бога. Тоді, коли ми подарували Біблію, що тоді не було інтернету, не було всяких якихось таких книжок, які б розказували про віру в Бога. І він каже, я досліджував Біблію, я читав, я досліджував, я молився. І прийшов такого висновку, і прийшов такого християнства, яке йому дав Бог пізнати через його слово. Що тоді, каже, не було пропаганди, не було, на мене ніхто не впливав. Пропаганди доброї. Ніхто не впливав, мені не розказував нічого, як мені там треба вірити, що, каже, я читав з молитвою Слово Боже. Я читав про П'ятидесятницю, Бог мене хрестив Духом Святим. Тобто ці всі питання він вирішив. Друзі, пропаганда – це дуже велика сила. Я розкажу декілька прикладів пропаганди з мого життя. Коли я був малий, і у нас, в тому місці, де я жив, була пропаганда. Якщо в сім'ї немає 10-12 дітей, то тоді той пропагандист основний, він ставив під сумнів ваше християнство. Навіть були такі тоді, були такий період часу, такий час був, що не було, тільки була Біблія, то дуже мало, дуже її мало було. Це рідкісно десь її достати, там, де через великі дуже такі знайомства доставали Біблію. А тоді якраз, ну, початок потепління було, це ж Союз розпався, все, і було дуже багато книжок всяких. Були добрі, були недобрі. І цей чоловік, він читав ззаді оцю книжку. У нього двоє дітей, закрив, і він ніколи в житті не читав. По двоє дітей. Це була така пропаганда. Я в цьому виховувався. Ця пропаганда, вона впливала, бо не було варіантів. Тільки це.
Ой, ще хотів би сказати, ну промовчу. Я хочу прочитати Післання до Филип'ян. Післання до Филип'ян, 3 розділ, я прочитаю весь. Іменно цей розділ, коли весь прочитав його, він показує основну думку, ту, яку я хочу на неї звернути увагу. 3 розділ. Зрештою, брати мої, радійте в Господі. Писати мені вам те саме не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло. Хоч я і міг би покладатися на тіло, коли хто й думає покладатись на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з племені Веніаміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закона, бездоганний. Але що було для мене надбанням, то я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув, або вже став досконалим, але борюся, щоби осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і поглядайтесь До тих, які поводяться згідно з вашим взірцем. Приглядайтесь до тих, які поводяться згідно з вашим взірцем. Адже багато хто, про яких я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають, адже наше життя на небесах, звідки і очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Якийсь довгий час я Саші говорив, я щось вважав, що так написано. Хто до чого доріс, той в тому перебувай. А воно трошки не так написано, такого місця ми не знайшли, я не знайшов. А написано в 16-му вірші таке. Втім, чого ми досягли, тому треба жити. Я зроблю таке порівняння із спортом, з роботою, із професіональним підходом до любих речей. Я вже говорив не раз, багатьом говорив, я своєю справою і роботою займаюся більше 25 років, я не все знаю, я не все вмію, наскільки складно все. Я не виріс до того, щоб знати те, що я ще не пізнав. І у мене є такий чоловік, він бізнесмен, і я йому дзвоню: Юрій Юрійович, підскажи. Він мені розказує, отак і отак і отак. От. Зроби отак і отак. Апостол Павло пише до Филип'ян. Чого ми досягли? 16-й вірш. Втім, перебувайте. Я це говорив в прошлий раз. Якщо наш духовний ріст, ми не досягнули чогось, пізнання, відкриття Бог нам не дав, пізнати щось вище, стати на інший щабель. Будьте в тому, що ви є. І моліться. А написано, апостол Павел пише, Бог вам відкриє. Оте вище ще не доросли. І не гріх, коли один із нас розуміє так, а інший по-другому. Це не гріх. Не можемо ми всі бути одинаковими. Одинакові, я говорив це, повторююсь, одинакові ті, у них одинакове мислення. Це ті люди, які сформовані пропагандою. Вони всі одинакові. Ми не повинні, ми не можемо бути такими. Читайте апостола Павла, він пише, хто до чого доріс, тим перебувай. Ми не можемо бути, не можемо ми залізти туди, куди не можемо залізти. Не можемо. І тому, друзі, Іаков пише, післання Іакова 3:1.
На російській мові написано «Немногие делайтесь учителями». Якова 3:1. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Друзі, ті, хто хоче, хто береться навчить, дуже велика відповідальність, чому ти навчив. У відкритті написано так, в Откровенні, відкритті написано так. Хто добаве, або убаве, або добаве до цього всього, що написано, як написано, гріх чи як? Той малим наречеться в Царстві Божому. Той іде якийсь осуд від Бога за неправильне навчання. Тому дуже велика небезпека для нас самих і для тих, хто навчає нас, коли хоче сформувати нас такими, якими йому хочеться. Формуємо наше християнство, наш світогляд, наше бачення, наше життя на Слові Його. Я повторюсь іще раз і ще раз. Христос сказав, то Слово, яке я вам залишив на землі, Біблію, воно осудить вас і мене в останній день. Формуємо наше християнство тільки на Його Слові. Тільки на Його Слові. І тоді Боже благословення буде одмінно з нами. Будуть помилки, буде якесь нерозуміння, будуть якісь недорозуміння, будуть якісь, все може бути, але Бог дає сили, встаємо і йдемо знову. Бог дає сили, йдемо знову. Бо буде обов'язково випробування нашої віри. Якщо воно не побудовано на Слові Божому, наша віра, наше християнство, воно буде зруйноване. Написано, ми потерпимо урон. Якщо наша віра, і вона слабенька, вона така хитка, вона така якась, трошки недосконала по-нашому так от, як, то так от. Но вона збудована на Христі, на Слові Його. Бог дасть сили, Він підтримає. Обов'язково. І ще раз, і ще раз. Не підпадаємо на вчення людське, на пропаганду інших людей, які втілюють своє в християнство. Осуд Божий на таких людей написано так: небагато робіться вчителями, небагато, бо це відповідальність. А нам з вами формуємо наше християнство на Його слові. І тоді неодмінно буде перемога за нами.
Готовність наша, готовність церкви до приходу Ісуса Христа може бути тільки тоді, коли ми з вами пройдемо вогонь очищення. Коли ми з вами будемо очищені вогнем, тоді буде готовність наша зустріти Ісуса Христа як Спасителя. Благослови нас цьому Бог. Друзі, війна не закончилась. Багато печалі, багато біди, багато горя, багато крові, багато життів людських втрачається. Но нам не треба втрачати надію на Бога. Чомусь так Бог допустив довго, 3 роки, 3 роки війни. Коли вона закінчиться, невідомо. А молитися треба. І просити Бога треба. Надійтесь на Нього, уповайте на Нього з молитвою, а Він зробить в свій час свою роботу. Помолимось, щоб Бог давав мудрості нам у нашому житті формувати себе і своє християнство на Біблії, і помолимось за Україну. Отче святий і праведний, ми Тебе дякуємо. Слава Тобі, Ісус, Тобі поклін, Тобі алілуя. Ти дав життя кожному із нас, Ти дав здоров'я кожному своє. Ми маємо все необхідне. Ми маємо, Господи, життя і просимо Тебе, допоможи в нашому житті, Отче, триматись Твого Слова, будувати на ньому своє християнство, свої погляди, своє життя. Господи, благослови нас в цьому, дай мудрості і дай сили. Коли ми щось не розуміємо, коли ми щось не можемо підняти, коли ми, Господи, не можемо досягнути яких висот, Боже, допоможи нам зрозуміти, що це прийде в свій час. Молим Тебе, святий, благослови нас, мудрості дай, допоможи, прослався, щоб наше християнство, воно було збудоване, щоб церква наша, вона збудовувалась, щоб ми, Господи Ісус, підтримали один одного, несли один одного, і все, наша діяльність, вона була на збудування і на прославлення Твого святого імені. Отче святий і праведний, ми приєднуємося до тих мільйон молитов, які були звершені і будуть звершені. Господи, ми просимо Тебе, Ісус, Господи, наше бажання перед Тобою, якби закінчилася ця війна, якби закінчилось це беззаконня, якби закінчилась, Господи, ця біда в нашій країні, в нашому народі. Просимо Тебе, святий, допоможи. Господи, ми молились Тобі, молимося зараз. Ти знаєш, через кого це закінчить. Ти знаєш, яким шляхом повести. Ти знаєш, Господи, якою дорогою повести і чиє серце, щоб ця війна закінчилась і цьому горю прийшов кінець. Молим Тебе, святий, допоможи. А нам допоможи не втрачати надію на Тебе, уповати на Тебе. І Ти сказав в Слові Твоєму, хто на Тебе надіється, тому ніколи не буде соромно. Прослався, благослови, возвелиться, і в цій справі хай милість Твоя буде з нами. Просим знов і знов, якби закінчилась війна, Допоможи і храни тих, хто захищає, Господи, нашу країну, хто, Господи, нівечиться там, Господи, кому відриває руки і ноги, хто, Господи, каліцтво отримує, хто втрачає своє життя, віддає свою кров. Господи, Ти бачиш кожного. Молим Тебе, святий Ісус, і за наших друзів, за тих, хто, Господи, там на передовій. Молим Тебе, святий, храни кожного. Ти знаєш, Господи, їх всіх, і ми молимо Тебе, і просимо Тебе і за нашого брата Колю Данилевського. Христос, Ти знаєш, де він. Я молився Тобі з самого початку, просили Тебе, і ми всі. Ти знаєш, де він, чи він є живий, чи він є загиблий. Боже милосердний, Ти знаєш його, Ти бачиш його, бо Ти на небі, Ти не над часом, Ти над усім, Боже, і Ти з висоти неба бачиш. Благослови. Це питання, якби воно вирішилось на славу Твою і з нашим братом Данилевським Миколою. Прослався, Ісус. І тих друзів наших, і з Суламіти, і знайомих, і родичів. Храни кожного, Боже милосердний, храни в славу Твою. Тобі за все хай несеться подяка. Ти достоїн, вічний святий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, будемо.